Як можна використовувати природно-заповідний потенціал Херсонщини? Як розвивається дитячий, сімейний та молодіжний туризм? Цими питаннями опікувалися учасники другого міжнародного туристичного форуму.
В стінах Херсонського державного університету відбулись засідання круглих столів, де обговорювались потенціал природно-заповідного фонду Причорномор'я і своїми думками ділились колеги з Миколаївщини, Одещини, представники найкращих і найвідоміших заповідників. Під час обговорення розглядались питання впровадження нових моделей співробітництва влади, бізнесу та суспільства у розвитку рекреаційно-туристичних ресурсів саме природно-заповідного фонду.
Херсонщина знаходиться в центрі степової зони України, тому тут представлено дуже багато ландшафтів, які охороняються. Це і традиційний, найстаріший в Європі заповідник, це заповідник біосферний Асканія Нова імені Фрідріха Едуардовича Фальцфейна, а також нові, які створені в останні роки, це Олешківські піски, Джарилгачські, на підході Нижньодніпровський. Тому оці території повинні бути центрами, ядрами, навколо яких повинна формуватися туристична мережа, інфраструктура.
В Херсонском государственном университете на факультете естествознания, здоровья человека и туризма несколько лет ведется подготовка физических реабилитологов, специалистов, которые, несомненно, в курортно-оздоровительной сфере могут стать чрезвычайно важными и востребованными, особенно в контексте национальных программ, созданных в Скадовске, Геническе и в 4 других курортных районах области.
На засідання круглого столу з питань розвитку та моделювання дитячого, сімейного та молодіжного туризму було запрошено міністра курортів і туризму Автономної Республіки Крим Олександра Лієва, який зазначив, що Херсонщина, як і Крим, не повною мірою і не досить якісно використовують свої можливості. Тому і треба розробити єдиний механізм співпраці найголовніших і найбільш перспективних регіонів.
Херсонщина показує свої надбання. Це і в ракурсі підняття потенціалу рекреаційних ресурсів, в ракурсі оздоровлення дітей, молоді та сімейного оздоровлення, також багато-багато інших тем, які сьогодні плідно і конструктивно обговорюються.
Ще одним з напрямків діяльності форуму стала робота контрактної біржі для туристичних фірм та операторів, де кожен охочий представив через буклети відеопродукцію все те, чим багатий наш край.
Наш туроператор «Турплаза» сьогодні підписав дуже дві важливих угоди на півмільйона щодо оздоровлення і відпочинку дітей і сімей з заводами Кривого Рогу. А також дуже важлива у нас сьогодні була угода з начальником управління Білорусії щодо обміну туристами.
На біржі вперше було презентовано бібліотечний туристичний продукт – маршрут «Міфи та Бувальщини міста Річкової зірки». Як показала аерофотозйомка, бібліотека Гончара нагадує з висоти пташиного польоту зірку. Тому винахідливі бібліотекарі відразу створили для всіх туристів цікавий маршрут і гарну екскурсію.
З вікон нашої бібліотеки можна побачити різноманітні об'єкти Херсонської фортеці, грецького передмістя. І Не випадково ми називаємо нашу бібліотеку Бельведером, адже Бельведер у перекладі означає прекрасний вид.
Наталя Верлата, Тетяна Петрушенко, Володимир Чепинога з другого міжнародного туристичного форуму спеціально для Таврійських новин.